Дану війна сьогодні технологічна. Кожного дня відбуваються зміни в технологіях і на полі бою. З'являються нові БПЛА, Якісь інновації в застосуванні БПЛА в комплектуючих. Тільки в травні було більше ніж 300 БПЛА запущено по території України, і наша задача знизити вартість знищення шахедів. тут мова йде і про ідентифікацію, і там акустичну, і там іншими, і, іншими засобами, і про саме знищення, тому що використовувати ракети ПВО для знищення шахедів, які коштують 50 тисяч доларів. А ракета може коштувати мільйон. Ну це скажімо, невигідно і тому потрібно постійно здешевшувати засоби, якими ми знищуємо шахедів. обов'язково Ми дуже добре пам'ятаємо минулий рік, коли почалися атаки на наші об'єкти енергетики, на наші об'єкти критичної інфраструктури, і ми хочемо підготуватись до наступного опалювального сезону, до, до наступної зими, щоб ну, відповідати на такі виклики. Через кілька місяців після початку повномасштабного вторгнення всі зрозуміли, що найбільш ефективним способом проведення розвідки і ураження ворога є саме безпілотна літальна авіація. Вона допомагає зберегти життя наших військових і допомагає уникнути прямого контакту. Прямого е, збройного контакту. Тут працюють радари, тут працюють акустичні сенсори, є ППО, і все технічних інтерв'ю діапазони, які вже кричі на кількість у точні. Е -е Сенсор е означені також лазерними. Це, це будуть дрони, які будуть десь стояти в великій кількості, вертикально злітати, перехватувати або доганяти дрони, ну шахеди, і їх там чи розстрілювати, чи глушити там уже без. Тобто, це буде такий дрон, яких немає в світі. Вот и мой алгоритм. Син вариант. Чим більше місто або область, там більше виробництва, але вони знаходяться по всій настраді по всій країні, і у нас іну там є певні рекомендації до виробників, як розносити в різні місця ланки виробництва, як робити його використовувати там укриття, там бомбосховища для певних ланок виробництва. Тобто, у нас є певне бачення, як з точки зору безпеки будувати будівництво. Ми бачимо, що сьогодні цей підхід працює. І всі виробники продовжують працювати. Ми вже більше наша мета є за цей рік закупити понад 200 тисяч. Це тільки дронів ударних і великих розвідувальних, такі як і аутели. Ми взагалі будемо закупувати стільки, скільки доступно на ринку для закупівлі. Доброго дня. Взагалі відбувалося. Дякую, Добрий день, шановні друзі.